Привіт, дівчата і хлоп'ята. Я схудла на двадцять п'ять кілограм за шість місяців, ділюся своїм шляхом схуднення. Дівчата і хлоп'ята, сьогодні хочу вам розказати за свого помічника в схудненні. Це сантиметрова лента. Давайте так, щось мене не видно. Е, так, хочу сказати, що на початку свого схуднення е, я не знала своєї початкової ваги. Так буває, дівчата, мені не хотілося ставати на ваги, але я завжди вимірювала свої параметри сантиметровою лентою. Вона мені тоді не допомагала зовсім ніяк при схудненні, просто для того, щоб заказувати одежу, одяг по інтернету, знає свої параметри. Давайте так скажу, що на початку, на початку взимку тоді я заказувала собі курточку на об'єм стегон сто тридцять сантиметрів. сто тридцять, дівчата. Ну, я думаю, що я закладала, я не думаю, я пам'ятаю, я закладала десять сантиметрів, щоб можна було е, вдіти якийсь светр і поверх цю курточку. На зараз дев'яносто вісім сантиметрів бедра, і тут в мене сто один — сто два сантиметри. Дівчата, було сто вісімнадцять і сто вісімнадцять. Наголошу, що, що я кожному, у кожному відео розказую про те харчування, яке я зовсім змінила. Вже сім місяців я не повертаюсь до того харчування, яким я харчувалася до свого лікування і до свого такого схуднення. Не тільки, ви знаєте, це круто, що можна схуднути, але це круто, коли ти можеш держати цю вагу і не набирати її. Але я розказую в кожному сьогодні, теж буду розказувати вам, що дисципліна в вашому харчуванні. Тільки дисципліна допоможе. Не гриземо себе. Робити салатик. Любила дуже а, цукерки. Цукерки, шоколадні цукерки. Наразі зовсім вже сім місяців, та більше, дівчата, вже, мабуть, вісім місяців я не їм шоколадні вироби, цукерки, і мені зовсім не хочеться. Зовсім не знаю, як воно так проходить. І ви знаєте, ось говорять, там, в мене зараз вже там нема мінуса на вагах, або я не худну. І вони починають заїдати. Так от я не вертаюся до того харчування, яке в мене було е, до, до схуднення. Тому, дівчата, е, треба міняти свої звички раз і назавжди. Раз і назавжди це мій, це мій приклад, мій шлях такий. Е, і хочу сказати, що до цього моменту було стільки спроб, ніякі такі строгі дієти, а була і гречнева, що тільки не було, дівчата. І гречнева дієта була, і якісь питьєві, і, і шмиттєві, все було. І Нічого не давало результату. А було тільки гірше. Тільки гірше, ще більше і більше вага ставала. Це витримка. Мабуть, в цьому шляху е, повинна бути витримка і дальнострокові, <laughs> як, давайте так я скажу, дальнострокові цілі. Що ти розумієш, що ти е, почистиш свій організм, що ти будеш здоровішою, тому що будуть, не будуть суглоби боліти, зменшиться живіт, уйдуть жирки. Буду різати капусточку. Дівчата, порізала вже огірочок і перчик, що себе не треба гризти. Дівчата, ми знаємо, що це таке. З'їла і починаєш все більше, я так і не схудну, яка я негарна, це все не можу схуднути, сили волі немає. Це дуже погано для схуднення, не треба себе гризти. Но при цьому, да, ну, як не гризти, якщо ти не можеш себе взяти в руки. Дисципліна. Но дисципліна, вона е, мені, на моєму прикладі, дисципліна допомагає, коли ти бачиш якусь е, ціль далеко. В мене було, була така ціль, я хочу е, нормально харчуватися, щоб в мене не болів шлунок. Шлунок, підшлункова залоза, і ну, щоб <laughs> мені було гарно по здоров'ю. І я бачила цю ціль, розуміла взаємодію, що плохо, погано харчуюсь, погане здоров'я. Тому якщо я буду гарно харчуватися, і здоров'я покращиться. Тому отак от, дисципліна, але при цьому ми себе хвалимо, ми собі, ми себе не ругаємо, не з'їдаємо ізнутри, тому що погано себе, себе жерти, тому що ти ще більше будеш їсти. Ти більше вганяєш себе в цей стан і будеш ще більше їсти. Нешвидкий спосіб оздоровчення і схуднення, правильний вид харчування. І е, треба, ну, ну треба, я не знаю, це мій шлях, і це я розказую за себе, що відмовилась від багатьох продуктів харчування, і я рада цьому. Я вже говорила, що це кава, це цукерки, це шоколад, це плавлені сирки, це продукти, які містять дуже багато жирів пальмової олії, це солодке, пиріжки, слойки, щось таке. Понімаєте, то есть, то есть, солодке в мене це зараз печиво Марія, я продовжую його вживати. Також роблю собі желе, фрукти. І тому і мені дуже, дуже не хочеться чогось іншого.
Так що від солодкої води, соків, то, того, що дуже багато вмістить сахарів, солі. Це всі приправи, які додають смаку і від яких ти хочеш більше, більше, більше їсти. Так, поки з вами говорила, досипаю сюди, сюди досипаю капусточку. Це оставлю, це дуже багато я нарізала. Зараз добавлю ще один помидорчик і покажу вам. Так, дівчата, додала олійку і такий салат в мене вийшов. Іноді я, знаєте, що жмакаю, так скажемо, капусту. Зараз я не захотіла, хотілося щось такого свіженького, хрусткого. Ось такий, його олією не солила ще. Крапельку солі можу, можу навіть не солити, тому що я соєвий соус іноді додаю, дівчата. Тільки, не тільки сюди, тільки такий є салат.